Ну що, знайшов хату на Новий рік? Чи будеш опять як останнє чмо з батьками зустрічати Новий рік? Ну, мам. Батько з маленьким хлопчиком гуляє такий, і малий такий: "Папа, папа, давай купим салав." "Купим, купим, синок. Тільки це лаваш називається." Ах, як згадую про неї, в голові такі разні думки. Очі набираються надією, сразу появляється посмішка на обличчі. І хто це вона? П'ятниця, п'ятниця.